Далеко не найбідніше місто на Росії – Білгород. З самого ранку люди вишикуються у величезну чергу.
Тут вот нереальная очередь стоит за яйцами. Издевательство над людьми. А машина только одна приехала.
І такі черги по всій великій та могутній. Багаті росіяни намагаються купити яйця дешевше, та на всіх їх не вистачає.
Очередь не закончилась. Вот она идет аж туда, туда, туда. Даже не знаю, где конец.
І у російської влади на це відповідь проста. Це не ціни піднялися, а народ почав більше заробляти, і тому такий попит високий.
Анализ показал, что в данном случае э, возросло качество жизни наших граждан, и они увеличили потребление, в принципе, э, мясных продуктов и куриного мяса как диетического, и яйца.
А це Бурятія. Більшість місцевих жителів центрального опалення не мають, а зима вже на порозі. Вони змушені опалювати свої будинки дровами, і це задоволення не з дешевих.
У меня есть пока на данный момент. Это все, что тоже есть. двадцать кубов. Мне обходилось все в десять тысяч. Мне это хватало.
Ціни на деревину та вугілля тільки зростають, а росіяни змушені брати кредити, щоб не померти від холоду.
А нынче я не могу, потому что один куб обходится мне в четыре с половиной. И, и мне этого не, недостаточно. И мне надо будет кубов двадцать, наверное. И обойдется мне тысяч девяносто-сто. И я не располагаю такими средствами.
І навіть у таких містах, де є центральне опалення, воно не працює, а місцева влада перекидає відповідальність із відомства до відомства.
Сейчас у меня инеем стены покрываются. Это нормально? Это вообще ужасно.
А у нас вообще ни в жилых домах, ни в садиках, ни в школах нет отопления. Дети мерзнут, пенсионеры мерзнут.
Які яйця, яке опалення? Ви краще подивіться, що діється з Америкою. Пендоси вже на колінах. Радуйтесь стабільності та благополуччю за Путіна.
Ну, ситуация действительно тяжелая. Америка не видела такого со времен Великой депрессии.
У Росії так добре, що кількість росіян-неплатників за кредитами вже перевищила двадцять один мільйон людей. Тобто кожен сьомий росіянин – боржник банку. Росіяни змушені брати кредит, щоб не померти від холоду. Це на двадцять два відсотки більше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Загальна сума боргів фізосіб збільшилася на двісті мільярдів рублів і зараз становить дві цілих дев'ять десятих трильйона рублів. Про всі ці проблеми точно знає спікер Ради Федерації Валентина Матвієнко, яка має палац на березі Чорного моря, який, до речі, оцінюється приблизно в триста мільйонів рублів. І, схоже, чиновниця знає, як вирішити всі проблеми в Р Ф.
Немедленно закон о всеобщем счастье. Вот вы знаете, я мечтаю, даже предлагала, говорю, ну давайте мы создадим в России Министерство счастья, да? То ведомство, через которое будет проходить.
Через то ведомство, через которое будут проходить все решения, все законы на предмет того, а сделает ли этот новый закон или новое постановление правительства людей более счастливыми.
Деньги идут на войну, э, то есть российский бюджет э, все больше и больше милитаризируется. Милитаризируется за щ-, и за счет чего? За счет сокращения потребления а, простых людей. Это, знаете, как в том анекдоте. Папа, папа, водка выросла в два раза в цене, ты будешь меньше пить? Нет, сыночек, ты будешь меньше есть. Вот приблизительно в таком формате живут сейчас россияне.
У цивілізованому світі будують лікарні, щоб по медичну допомогу могли звернутися навіть у невеличкому містечку. А ось на болотах медицина працює по-іншому. Навіщо будувати? Це потрібно витрачати кошти на рабів. Краще пустити поїзд здоров'я і лікувати людей на вокзалі.
Поезд здоровья – уникальная возможность получить качественную медицинскую помощь и при необходимости направление на расширенную диагностику в больницах краевой столицы.
Після медичної реформи в Р Ф було звільнено тисячі медичних працівників, закрити сотні амбулаторій, а тепер запустили поїзд здоров'я. Це якісна медицина від Путіна. Новий серіал про насильство «Слово пацана» на Росії став культовим, і його шанувальники почали наслідувати головних героїв. В Іркутську на зупинці до п'ятнадцятирічного хлопця підійшли кілька хлопців із запитанням: «А ти з якого району?» Розмова закінчилася кількома ножовими пораненнями та смертю підлітка. Вбивць упіймали і з'ясувалося, що вони просто хотіли бути схожими на головних героїв серіалу. Тепер другий сезон вони дивитимуться вже за колючкою. Колишні вбивці, які отримують амністію за участь на С В О. Каліки, які повертаються звідти та їх у прямому розумінні викидають із громадського транспорту. Міста без центрального опалення та населення по вуха у кредитах. Таким воно є реальне життя у сучасній Росії. Але просто ви цього не розкажуть і на будь-яке запитання дадуть відповідь. Винні у всьому українці і проклятий Захід.